І так, топ з кількість речей, щоб дитина спокійно пройшла адаптацію в садочку. Перше, дитина, як на мене, має бути готова. Вона має спокійно відпускати маму, спокійно залишатися без мами, без істерик. Друге, будь ласка, ніколи не тікайте від дитини, коли вона прийшла в садок. Типу, давай, давай, ми тебе з чимось займемо, а ви поки виходите. Ні. Кожен раз, що нам допомагає? Довірливі стосунки, що ми завжди кажемо, ми зараз підемо, ми підемо через 5 хвилин, ми підемо через 10 хвилин, побудьте з дитиною 20 хвилин, щоб вона адаптувалась. Тому що ця адаптація з мамою, вона важлива, щоб потім відпустити маму спокійно піти, що дитина має відчувати безпеку в цьому місці, навіть якщо вона була там вчора чи позавчора. Побудьте якийсь час з малюком і скажіть йому: я пішла, я скоро прийду. Це може перетворитись на істерику перші рази, але далі це буде прям вам такий кайф. Я підходжу Марка, цьомою, обіймаю, пока-пока, пока-пока, спокійно йду. Завжди багато говоріть з дитиною, будь ласка, дитина все розуміє. Проговорюйте, завтра підемо в садок, будеш там гратись, будеш там їсти, я тебе заберу, підемо туди-то, туди-то, щоб дитина була підготовлена і відчувала безпеку. Наступне — це ритуали, це перед садочком. Ритуал почистити зубки, разом поїсти, обійнятись, пройтись до садочку, прогулятися, знайти якусь цікаву річ по дорозі до садочку. В самому садочку ритуал може бути, не знаю, обійняти виховательку або зняти, поставити красиво то взуття на поличку. Придумайте свої власні ритуали, які будуть заохочувати дитину до того, що вона буде розуміти, що буде далі відбуватися для дітей, то важливо. Ну і, звісно, якісно проводьте час після садочку, коли забираєте дитину, щоб дитина встигла насититись вами, спокійно спала, спокійно вас відпускала і в неї не було гіпердефіциту батьків і батьківської уваги. Став вподобайку, якщо було корисно, підписуйся, бо тут дуже багато цікавого матеріалу.